Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас трикутник дня на друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, сьогодні знову у нас трикутник дня. Ключ, сила і послання. Отож, ключ дня, енергія дня нам на сьогодні. Який буде день? Вісімка мечів. Так. Що тут у нас на дні колоди? Туз пентаклів. Вісімка мечів. Зупинка. І мечі – це наші думки, наш, це інформація, яку ми опрацьовуємо, отримуємо, яка ставить нас в глухий кут, яка загнала нас в глухий кут. Ну, але по цій карті це в більшості мій стан, мої думки, мої страхи, людина зв'язана, зав'язані очі, зав'язані руки, а вільні ноги, але вона не рухається. Тобто це наші страхи, наші, наша невпевненість, яка нам не дає рухатись. Хоча, зверніть увагу, позаду проблеми, все, все вже позаду. Попереду шлях вільний, і є сила, є енергія, червоний одяг, є, є все для того, щоб рухатись. Все, крім впевненості, тому що боюсь відкрити очі, боюсь розв'язати руки, боюсь зробити крок вперед, тому що, тому що боюсь вийти з зони комфорту, боюсь, що в мене не вдасться, боюсь, що мене ніхто не підтримає, в кожного своє боюсь. Стою, чекаю, що мене хтось врятує, що хтось підкаже, що, що хтось за мене зробить, що хтось за мене прийме рішення, прийме рішення. А на дні колоди в нас туз пентаклів. А туз пентаклів – це портал, подивіться, який відкривається на якийсь певний період часу. Це пропозиція, це можливість, яка прийшла. Але ми від неї відмовляємося, тому що боюсь. В кожного це щось своє. Туз пентаклів для когось це нова робота, нова пропозиція, нове партнерство, нові ідеї, бізнес-ідеї, як отримати більше коштів, як розвиватися, як, можливо, це новий план, нова стратегія, бізнес-план. Вам пропонують нову роботу чи щось зовсім таке нове, що ви не пробували. І от все, що з цього вас загнало в такий глухий кут, що викликало у вас такий страх. А можливо, це оплата за навчання, за курси, за щось, за щось, що стосується вашого тіла.
Можливо, ви планували, розглядали пропозиції, а зараз вона вас лякає, чи помінялися е, якісь нюанси, і це вас загнало в такий глухий кут, тому що оплата виросла, термін, там, можливо, була виплата поетапна, змінилася, терміни змінились, сума змінилась. Ну, підставляйте. Щось вас не влаштовує, у вас щось змінилося в голові. Ви передумали іти на фітнес, чи займатися своїм тілом, чи сідати на дієту, або це занадто дорого для вас стало. Немає де взяти кошти, щоб оплатити це все. Ну, подарунок, так, можливо. Хтось вам дарує подарунок, а ви боїтесь його приймати або не знаєте, як реагувати, тому що це може мати наслідки свої. Ви боїтесь тих наслідків. Ну, купа купезна варіантів, тому підставляйте, що саме тут по тузу пентаклів вас от пригнічує, привело до такого стану. Ну що ж, в чому сила? В чому сила наша? В чому, що в нас є ресурсне, що допоможе нам вийти з цього стану? О, справедливість. Будьте чесні в першу чергу з тобою і з собою. Подивіться, це старший аркан. Це закон, порядок і структура. Ясність, баланс. Коли все в балансі, не більше, не менше, всю, у всьому є рівновага, і справедливість має меч. В ясності ваша сила, коли ми собі чесно скажемо, що я, чого я боюся, коли ми подивимося страхам в очі, коли ми собі все розкладемо по поличках, розплануємо, сплануємо і оберемо для себе, що мені підходить, що мені не підходить. Моя сила в чесності, по відношенню до себе в першу чергу. Чому я не йду? Чому я стою? Що я чекаю? Що мене лякає? Послання від Всесвіту. Послання для душі. Що Всесвіт хоче нам сказати?
<laughs> Четвірка мечів. Ну, знову ж таки, відпо-, дайте собі відповідь по справедливості на свої, на свої запитання, на все, що ось тут вас турбує. Ви потребуєте відпочинку, ви втомилися, це від перевантаження, це від страху, що ви не впораєтеся от з цим тузом пентаклів, з новими можливостями. Ви повинні самі собі відповісти, що для вас четвірка мечів. Відпочинок, коли ви збираєтесь силами, відпочинок від чогось, відпочинок перед чимось. Чи це зупинка, щоб спланувати, мірку, все, все розкласти по поличках, надати собі ясності. Потребуєш ти зупинки? Зупинись і відпочинь. Прийми горизонтальне положення. Так, можливо, тобі легше буде думатись. Але все має бути по справедливості. Якщо вже ти довго в цьому стані, досить. Подумай. Тільки ти можеш собі чесно сказати, тільки ти знаєш, що для тебе, що для тебе це і що для тебе це. Що вже, можливо, задовго перебуваєш ти, або ще побудь, тому що ще не час зрушувати ситуацію, рухатись. Ви знаєте, хочу ще одну карту, тому що дуже так, хто перебуває в такому стані, ну, важко справедливо для себе визнати, що мені рухатись далі, чи мені чекати і думати. Ще одну карту, послання для душі від Всесвіту для нас на сьогодні. <laughs> Знов, ні, ну все ж таки, напевно, руху тут немає. Дивіться, ні на одній карті. І сімка кубків – це, це наші мрії, це наші фантазії, це наш, коли ми видаємо бажане за дійсне, або коли ми обираємо щось. Все ж таки, дійсно, треба розслабитись, от прийняти горизонтальне положення і подивитись на ситуацію під іншим кутом, так? Це таке споглядання. І або, якщо вас заспокоїть, от відволіче від, від, ось тут, від тих думок, мрійте, уявляйте, візуалізуйте. Або якщо у вас вже є щось, Ви собі вже щось намітили, спланували, то також прийміть горизонтальне положення і оберіть щось одне, куди рухатись, тому що, ну, одночасно сім варіантів отримати неможливо, і одночасно сім справ робити також неможливо, втілювати сім мрій неможливо. Сконцентруйтеся на чомусь одному, але в стані спокою. Дайте собі от спокій, зупиніться, приляжте, і тоді, можливо, прийде думка сама в голову. Подивіться, як, як схожий малюнок. Тут на хмаринці, так, ми собі хочу, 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 уявляємо. І тут, начебто, дивіться, віконечко на хмаринці, все таке сіре, все таке одноманітне, а віконечко, вітраж, такий кольоровий, дуже схожий до от наших мрій і наших бажань. Можливо, саме в такому стані спокою прийде вам правильна думка в голову, прийде вихід, прийде напрямок, куди рухатись. Ну що ж, мої любі, ось таке сьогодні передбачення. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу. Я бажаю нам сьогодні справедливості, знаєте, тому що кожен потребує свої справедливості, в кожного свої страхи, в кожного в нас своя справедливість, і вона має бути справедливою для вас. Комусь рухатись, комусь відпочивати, комусь боятись, комусь планувати, комусь відпочити, не на часі рухатись. Тому для себе чесно скажіть, що для мене сьогодні є справедливість, що в мене має бути в балансі. Надайте собі ясності, що я хочу ось тут, куди мені рухатись, яку мрію втілювати, чого досягати. Я бажаю вам сьогодні легкості, щоб ось цей стан, такий пригнічений, так перекочував, в, от ви приймаєте, ви розслабляєтесь, приймаєте горизонтальне положення і все. І подивіться, як міняється енергія з такої, така, а потім на таку. А потім все, я мрію, я уявляю, я хочу, і от саме з цього стану, такого натхнення, радості і позитиву ми рухаємося до своєї справедливості. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Позитивного настрою вам, приємного дня, легкого дня. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться, будь ласка, своїми враженнями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я запрошую вас, приєднуйтеся до магічного, глибокого і чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!